А зараз пограємо з хустинкою. Яку геометричну фігуру можна зробити з квадратної хустинки? Прямокутник. Маленький квадрат. Трикутник. Маленький трикутник. Ви молодці! Пропоную. Назвіть предмети, які схожі на круг. Назвіть предмети, які схожі на квадрат. Назвіть предмети, які схожі на трикутник. Перевірте себе, чи правильно ви знайшли предмети, схожі на квадрат. Перевірте себе, чи правильно ви знайшли предмети, схожі на трикутник. Перевірте себе, чи правильно ви знайшли предмети, схожі на круг. Малята, ви всі геометричні фігури назвали вірно і знаєте предмети, на які вони схожі. Ви молодці. Пропоную вам помандрувати по своїй кімнаті і знайти предмети, схожі на наші фігури.